Любі наші учні, дорогі вчителі, щиро вітаємо усіх вас з державним святом, Днем Соборності, Свободи і Єднання.
Військові Збройних сил України, як ніхто, знають ціну кожного метра української землі. Бо саме українські воїни сьогодні віддають життя і здоров'я, свою волю за те, щоб Україна була соборною та незалежною.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, 22 січня, виповнюється 106 років з дня проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році.
Знаменні події тих історичних днів сприяли воз'єднання одірваних століттям одна від одної частини єдиної України – Галичини, Буковини, тогочасної Угорської Русі із Наддніпрянською територією.
Уявіть собі, 106 років по тому цей день виявився надзвичайно урочистий. На площі біля Софії Київської зібралися тисячі людей. До цього дня гуртовно готувалися і завчасно його оголосили народним святом. Тож державні та приватні підприємства й установи не працювали. Будівлі Києва святково прикрасили національними прапорами.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти, квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна.
Ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині, схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
А що нам треба? Небо без тривоги, цілілу хату і живих людей, щоб рідною молитися до Бога, дітей своїх тулити до грудей. І хай співати, Боже, так співати, щоб вже ніколи не забув мій рід, якою мовою його молилась мати, яку історію йому залишив дід. Щоб жити, Боже, щоб нарешті жити, де поглядом сягнеш у височінь, а там небес і моря лазурити, щоб їх не зачепила навіть тінь, де гнуть свої хребти величні гори, щоб жоден чоловік не гнувся вниз. Бо нам ще треба виплакати горе, мільйони тонн невиплаканих сліз. Бо нам ще треба виорати землю і зниклих безвісті закарбувати в щит, знайти своїх, всіх тих, хто за ідею, чиї слова, немов колючий дріт, чиї діла чіткі орієнтири, розв'яжуть цю у зашморгу петлю. Бо що нам треба? Перемоги й миру, і тиші, Боже, тиші у раю.
Коли ми прийшли в цей світ, ми не знали всіх доріг, та Одна привела. Це не море, не пустелі, це не пальмові дерева, це моя рідна земля, де ж вона знаходиться? Де вітер є, межі нема, де ти і я, моя душа, де шум трава, де музика, де ти і я, Україна. Синє небо, жовте жито, кращі кольори в палітрі, не сумуй, розфарбуй. Я не знаю, де на світі я знайду таке повітря, це моя рідна земля, де ж вона знаходиться? Де вітер є, межі нема, де ти і я, моя душа, де шум трава, де музика, де ти і я.